Ви ж знаєте, що у нас в Україні нема цензури, і зарплати вчителів по чотири тисячі доларів. І Зеленський поборов корупцію, нічого вже не належить олігархам. Прикольний бред, да? Коротше, як виявляється, а, до речі, коли пишуть Офіс президента, можна писати просто Офіс Єрмака. А, як виявляється, Офіс Єрмака намагався взяти під свій контроль а, укрінформ. Укрінформ, якщо ви не знаєте, це медійна платформа, у них там є сайт, скоріш за все, в них ще якісь інтернет-ресурси, типа а, всяких ютубів. А, і я так розумію, Офіс Єрмака намагався змінити а, політику Укрінформу. Чому саме укрінформ? Я не можу сказати, що він найпопулярніший з ресурсів, які я особисто використовую. Коротше, е- медійник Олексій Мацука, який на, станом на двадцять четверте травня був ще гендиректором Укрінформу, звільнився. Він написав, що колеги, я завершую роботу в Укрінформі, дякую всім за чудові місяці плідної роботи, місяці, довго ти пробув. Це було непросто, але все заради перемоги, написав у Фейсбуці медійник Олексій Мацука двадцять четвертого травня. В чому заміс? Заміс в тому, що, як повідомляє Українська Правда, здається, це було розслідування на Українській Правді, що е, цей Олексій Мацука, як тільки став гендиректором Укрінформу, він почав продвигати свої темники. Темники – це повісточка в плані того, кого можна запрошувати на телебачення в ефір в Укрінформу, кого не можна, кому можна що говорити, <laughs> кому нельзя що говорити. І тут пишуть, що цим всім заправляв Єрмак. А, от, наприклад, пишуть якісь очевидці, а, співрозмовник У П з команди президента. Єрмак зустрівся з Карандєєвим, хз хто такий Карандєєв, в офісі. В офісі Єрмака. Єрмак зустрівся з Карандєєвим у себе в офісі. На зустрічі також була Зарівна, радниця голови О П. Андрій запитав, хто б міг зайняти посаду глави Укрінформу. Карандєєв нікого не зміг запропонувати. Тоді Єрмак сказав, що Мацука готовий стати директором агентства. В Андрія, щоправда, були побоювання щодо менеджерських якостей Льоші, але Даша була готова йому допомагати. Коротше, Андрій, Льоша, Даша вирішили, що вони вправі говорити Укрінформу, з ким розмовляти, як розмовляти, і розмовляти взагалі. І, і взагалі цей Мацука стрьомний чувак, як пишуть, він потрапляв в дуже багато всяких скандалів під час своєї роботи, чи я не знаю, як він взагалі працював, чи виконував накази, скоріш за все. Коротше, як ото кажуть в цих ваших Америках, long story short, давайте догортаємо до цих списків небажаних спікерів, які оприлюднили журналісти Української правди. Я боявся помилитися, чи це Українська правда, чи ні.
А, і от тут у нас є список тем і список бажаних і небажаних спікерів. Тема «Перебіг мобілізації на території області». Активіст Спринський – це небажаний спікер. Проведення декомунізації та деколонізації. А, небажані спікери. Якийсь а, представник ел ем ер, що таке ел ем ер, Львівська міська рада, мабуть. Святослав Шеремета, депутат Львівської обласної ради від партії ЄС. І тут дуже багато в цьому списку депутатів ЄС. І, в принципі, це логічно. А, ну, Офіс президента, а, ці зелені, що б ви там не писали зараз, зеленоботи, що Зеленський найкращий, але який би він класний не був, те, що намагаються, ну, якось закрити рота Європейській солідарності, яка б хрінова вона не була з цим Порошенко, але це неправильно закривати рота людям і не давати їм говорити. Далі, передача волонтерської допомоги для сил оборони. Тут мені взагалі не зрозуміло, а чому для цієї теми є якісь небажані <laughs> спікери. Активіст, потенційний депутат ЛОР від У Г П, активіст. Ну, в чому прикол? А, можливо, я нікому нічого не закидаю, але, можливо, волонтерську допомогу чисто дерибанять. А якщо будуть приходити оці люди і будуть розповідати, що волонтерську допомогу дерибанять, ну, це буде поганий імідж для а, офіса Єрмака і його приспішника Зеленського. Про створення та укомплектування мобільних вогневих груп. О, Садовому нізя, нізя Садовому розповідати про вогневі групи. Надання допомоги для внутрішньо переміщених осіб. Представник Львівської міської ради. А в чому проблема про надання допомоги? А, допомогу перестали видавати. Я просто не знаю, а, можливо, <laughs> можливо, просто допомогу перестали надавати, і прийде якийсь представник Львівської міської ради, про це скаже, і буде дуже погано виглядати. Розподіл та використання коштів місцевих бюджетів. У дві тисячі двадцять четвертому році Львівська ОВА відмовилась від усіх некритичних видатків. І знову, а, знову питання, знову питання, а, чому вони бояться цієї теми. Що вийде Садовий і розповість, куди витрачається міський бюджет, вийде і розповість, що він розпов... ну, що вони виділяють міський бюджет на військових, купляють їм якісь дрони, якісь штуки подвійного призначення, які вони можуть купити за міський бюджет. Це цього бояться Зеленський? Вони бояться, що вийде Садовий, а, розкаже, як він допомагає зе ес у, і далі Садового а, десь там оберуть кимось а, наступного року або при наступних виборах. Може, цього вони бояться, не зрозуміло. Вирішення проблем ветеранів на Львівщині. Ну, хоч тут немає, як їх називають, небажаних спікерів. Реабілітація та протезування.
А в чому питання? Олег Самчук, генеральний директор першого медоб'єднання Львова. Тобто є якийсь чувак, якого бояться зелені запросити в ефір Укрінформу про те, щоб він розповів про реабілітацію та протезування ветеранів. А, а що, коротше, не так? Не можу сказати. Безпекова ситуація. Всі представники регіону, у яких відсутнє погодження від ОВА. Ну, тут я ще можу зрозуміти, там про окопи можуть а, щось там розказати, або про укріплення, які є, або яких нема у Львівській області. Тому а, тут, в принципі, логічно. Але навіщо робити список небажаних спікерів, якщо можна просто сказати в ефірі, перед ефіром, що можна казати, що нельзя. І я думаю, що представники ОВА, вони повинні дружити з головою і знати, що вони можуть сказати, що ні. Але чомусь все-таки є небажані спікери. Про відновлення області, відбудову житла, реабілітацію військових, економіку регіону, агросферу і соціальний захист населення можна говорити всім. Але є перелік спікерів, які бажано а, запросити. Ну окей, тут, в принципі, нічого нормально. Ого, це саме цікаве. Антикорупційна діяльність, прозорість та підзвітність. Представникам ОВА, РВА можна про це говорити. А от представникам громадського суспільства, які наразі є організаторами, учасниками мітингів щодо розподілу бюджетних коштів, про це говорити нельзя. Ходіть, мітингуйте десь там на вулицях Львова, а ми тут будемо тихенько набивати собі кармани. Я розумію, що це такий посил від офісу Єрмака був Укрінформу. Ветеранський рух, допомога психологічна, не можна розмовляти про це з учасниками бойових, бойових дій, які через власні організаційні питання не змогли оформити документи. О, вибачте, не оформити допомоги. Ну, я не знаю, який відсоток учасників бойових дій не змогли оформити допомогу, наскільки багато бумажок потрібно перенести кудись, щоб оформити допомогу. Але я чув, є кейси, коли особливо ті військові, яких обміняли вже з полону після Азовсталі, от вони були там звичайними солдатами, а їх командири залишилися ще в полоні в Російській Федерації, і ці солдати, які повернулися, вони не можуть оформити собі учасника бойових дій, тому що навіть враховуючи те, що людина була на Азовсталі, була в полоні і була обміняна, їм просто кажуть, що нам потрібен журнальчик командира, щоб тебе оформити. Дебілізм. Ну, це я чув таке, я в якомусь відео бачив, я не буду стверджувати, наскільки розповсюджений цей випадок, але а, що чув, те й кажу. Забезпечення подальшого безперебійного водопостачання для регіону. <laughs> Що за треш? Тобто, поговорити про водопостачання можна з усіми, але не можна говорити з мешканцями регіону, в яких, в яких відсутнє водопостачання тривалий час. Ну, окей.
Бізнес, допомога бізнесу, про це можна говорити всім. Надавання соціальної та гуманітарної допомоги внутрішньо переміщеним особам, депутати місцевих рад від партії «Європейська солідарність», «Свобода», Платформа громад, «Батьківщина», «За майбутнє». Міжнародне співробітництво, немає небажаних спікерів. Розвиток вдосконалення, вдосконалення мережі реабілітаційних центрів на Прикарпатті та відкритих нових центрів реабілітації. Також можна говорити всім. Підтримка сімей та дітей загиблих, а зниклих безвісти військовослужбовців зе ес у під час війни Росії проти України. Депутати обласної та міських, селищних та сільських рад від партії «Свобода», Платформа громад, «Батьківщина», «Європейська солідарність», «За майбутнє». Прозорість та підзвітність у використанні бюджетних коштів голови громад. Не можна головам громад казати про звітність бюджетних коштів, тому що якщо люди будуть <laughs> звітуватися про кошти, куди вони їх витрачають, то не можна буде ці кошти красти. Як же можна буде вкрасти, коли голова громади відзвітує, що їм дали там, я не знаю, тобто ніхто не давав, вони отримали з податків громадян, які живуть в громаді, сто мільйонів гривень, а в них забрали п'ятдесят. І витратили, я не знаю, на якісь біткоїни, які далі вивели десь в Сальвадорі. Буде неприємно, якщо голова громади прийде і таке буде розповідати. Коротше, ці темники а, дали, але результату ці темники не дали. І це все провалилося, хтось це все опублікував. А, я чув, що багато людей сказали, що вони махали працювати в такому трешаку. І ці темники всплили, і Олексій Мацука вирішив звільнитися. Він просто написав, що він звільнюється, хоча він не написав чому, а хоча б міг натякнути, що він а, хороший дядя, а не просто а, шавка з офісу Єрмака. І ще є а, така цікава стаття, вона вже досить така стара, десятого травня, і це стаття про Марину Сингаївську, яка була заступницею генерального директора Укрінформу. І в цій статті пишеться, що десятого травня ця Марина Сингаївська, вона звільнилася. Вона була заступницею генерального директора Укрінформу і пішла з посади. Я так розумію, що прикол в тому, що вона просто не захотіла співпрацювати з мудаком на ім'я Олексій Мацука. Я так розумію, що вона була його заступницею, і коли вже, ну, дуже сильно прижала, коли, я так розумію, главред, головний редактор, це Олексій Мацука, спробував на неї надавити з цими темниками, вона от десятого травня сказала: давай, до свидання, і звільнилася. Що печально? Печально, тому що якщо ця жінка не захотіла працювати з мудаком, який повинен був нав'язувати темники і повісточку офіса Єрмака, то я думаю, що це хороша жінка. І непогано було б її повернути в Укрінформ. Хоча репутація Укрінформу вже замазана, хз, чи, чи потрібно туди комусь повертатися. А, і як результат, як результат, вона звільнилася, і тут в статті якраз пишуть про те, що Олексій Мацука став Став, став, став. Нагадаємо, що дев'ятого листопада дві тисячі двадцять третього року Олексій Мацука став гендиректором Укрінформу, після чого в ньому відбулися кадрові зміни. І тут він ще казав дуже таку прикольну штуку, що вони будуть працювати по-новому. У коментарі детектору медіа гендиректор Укрінформу Олексій Мацука заявив, що медіа зараз змінює стандарти роботи, і зміни дадуть змогу швидко повернутися в білий список Інституту масової інформації. А, така от історія. Прийшов Олексій Мацука, став гендиректором Укрінформу, сказав, що вони зараз змінять стандарти роботи. А зміни стандартів роботи не пройшли, і що мене дуже радує, тому що всіх цих ребят послали лісом, і Олексій Мацука вирішив звільнитися і залишити Укрінформ. От, якщо ви не знали, це те, що відбувається в українському медіапросторі з українськими цими всіми виданнями, всіми YouTube-каналами і так далі. Тому, коли ви читаєте українські видання, то ну, ретельно вибирайте, що ви читаєте. Тому що я впевнений, що це не єдиний випадок, коли пропихають темники Офісу Єрмака. Я думаю, що є інші видання, в які пропихаються ці темники. У цих видань є YouTube-канали, ви ті YouTube-канали дивитесь, і ви тим YouTube-каналам вірите. Хз, я, чесно, не знаю, як можна зрозуміти, кому вірити, кому ні, але єдине, що можу порекомендувати, це дивитися декілька різних джерел завжди. Навіть якщо ви ним не довіряєте, і перевіряйте інформацію з різних джерел, нікому не вірте. Коли вам кажуть, що ніякого наступу на Харків не буде, перевіряйте, аналізуйте, думайте самі. І коли вам кажуть, що наступ на Харків точно буде, також не вірте, перевіряйте і намагайтеся думати головою.